Міжнародний валютний фонд у своєму щомісячному звіті. За умови миру і повернення біженців населення України поступово зростатиме, кажуть в агентстві. Але і за найоптимістичніших сценаріїв до воєнного рівня сорок один мільйон українців досягнути поки що не вдасться. Ключ до відновлення – безпека, економіка і міжнародна підтримка, кажуть аналітики ем ве еф. Як поліпшити демографічну ситуацію в країні? Які програми пропонує держава, щоб стимулювати народжуваність? Розпитаю про це Дарію Марчак, першу заступницю міністра соціальної політики. Пані Дарія, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отже, що таке стратегія демографічного розвитку, які конкретні завдання, в які терміни і за рахунок чого планується досягнути?
Стратегія демографічного розвитку – це документ, який визначає, яким чином ми, як країна, будемо поратися з тими викликами в демографічному розвитку, які ми бачимо на сьогодні. Таких, таких викликів, на жаль, дуже багато. І як ми е, плануємо подолати ці виклики на проміжку до дві тисячі сорокового року. А стратегія узагальнює дуже велику аналітичну роботу, яку ми, як уряд, Міністерство соціальної політики, наші колеги, міжнародні партнери, громадськість, дуже багато експертних організацій зробили для того, щоб визначити, власне, ті ключові моменти, як, по яких нам потрібно рухатися. Ми виявили кілька ключових проблем. Перша проблема – це, очевидно, дуже низький рівень народжуваності, який на сьогодні маємо. Це нуль цілих дев'ять десятих дітей на одну жінку, при тому, що міжнародний стан, ну, загальна така норма відтворення дві, дві дитини на одну жінку. Це також питання дуже великої негативної міграції. Очевидно, внаслідок повномасштабної війни ми бачимо всі, що відбувається. Але також це питання і е, дуже високого рівня передчасної смертності. І, на жаль, передчасну смертність, очевидно, дуже сильно поглибила е, війна, але і до неї ми мали, ну, скажімо так, багато шкідливих звичок, відсутність звички турбуватись про своє здоров'я, відкладання походу до лікаря, відсутність профілактики, ну, тобто багато таких речей, з якими треба працювати. Відповідно, стратегія спрямована на досягнення шести цілей. Ці цілі – створення умов для народження дітей, підтримка дітей і сім'ї, подолання передчасної смертності, посилення якості життя і охорони здоров'я, подолання негативної міграції, створення умов для того, щоб українці, які сьогодні за кордоном, поверталися до України, і громадяни інших країн, можливо, в майбутньому також обирали Україну як країну, в якій вони б хотіли працювати і народжувати дітей. Крім того, ми говоримо про кілька дуже важливих таких горизонтальних умов.
Це ціль створення інклюзивного ринку праці. Це е, означає, що ми як країна маємо створити можливість, де кожна людина, незалежно не від чого, зможе знайти себе на ринку праці, знайти гідну оплату праці, бути незалежною економічно. Також ми говоримо про необхідність побудувати країну, в якій культивується активне довголіття, як правильний такий спосіб життя, як культуру, в якій людина залишається повносправною, максимально якісно живе своє життя до останнього дня. І, і е, нарешті е, ще одна дуже важлива ціль – це така красива ціль. Ми називаємо це створення країни, в якій хочеться жити. Тобто це е, забезпечення всіх важливих передумов з точки зору інфраструктури, доступності послуг, доступності громадської інфраструктури, безпечності, комфорту життя, комфортності міст, наявності тротуарів тощо, тощо. Всього того, чого, чого українцям інколи бракує, що ми бачимо як найкращі практики наявні за кордоном в інших країнах і що ми б хотіли імплементувати в нашій країні.
От ви сказали за комфортне життя. Я так розумію, що першим пунктом для реалізації цю, цієї стратегії це завершення війни. Я так інакше не вийде. Пані Дар'я, я вам дякую за розмову, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Так.
Це була Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики.